Привіт! В нас сьогодні максимально незвична, незвичне відео, бо ми сьогодні не подивимося жодного кластерного графіку. І я навіть більше скажу, ми подивимося свічковий графік. Чого? Того, що от в нас нещодавно а, голова, ну, сі і о компанії Western Union. Western Union – це ем, платформа для переказів. Це компанія, яка займається безпосередньо грошовими переказами по всьому світі. Так от, е, голова Western Union заявив, сі і о, генеральний директор, е, заявив про те, що вони розглядають стейблкоїни як додатковий інструмент для, ну, всередині свого бізнесу. Тобто, ще раз, вони, е, в них шістдесят відсотків всіх транзакцій, тобто, грубо кажучи, шістдесят відсотків бізнесу е, Western Union, він знаходиться поза межами США. Вони на ринку сто сімдесят п'ять років. Відповідно, стейблкоїни для них це нова можливість розширити свої е, можливості, свій, свій потенціал. Тобто вони не розглядають це як загрозу. А безпосередньо ця можливість, цей потенціал визваний тим, що в США, США буквально нещодавно прийняли такий Genius Act, який, е, це там пачка законів, е, яка додає регулювання стейблкоїнів безпосередньо. Тому Western Union, розуміючи, що кількість транзакцій крип... всередині криптомережі просто космічними темпами зростає. Банально згадайте, ми в відео про ті ар екс, про Tron, говорили про те, ну там в статтях, в новинах, скільки мільярдів доларів обертається в блокчейні через мережу ті ар екс, Tron, щомісячно. Тобто уявіть, яку кількість грошей потенційно недозароблюють ось такі компанії по типу Western Union, і вони втрачають на цьому, бо, знову ж таки, плюс зараз там з'являється хайп крипти, знову такий умовно альт-сезон, тобто зроста... кількість дефіциту збільшилася, ринок зараз потрошку-потрошку відновлюється, зростає, відповідно, люди приходять на ринок, вони роблять ось ці перекази криптою, і відповідно Western Union і всі інші, вони потрошку-потрошку там якби недозароблюють. Тобто люди і заробляють на крипті, люди і більше користуються безпосередньо ось такими е, транзакціями. Відповідно, люди йдуть туди. Тому Western Union не хоче втрачати свої прибутки, бо, ще раз, Western Union заробляє не тисячі доларів, давайте так казати, і якби навіть більше мільйона Коротше, але є нюанс, вони знижуються. Ціна акцій зараз падає, для них це проблема, тому вони інтегрують якраз стейблкоїни для того, щоб оновлюватися, бо, ще раз, вони на ринку сто сімдесят п'ять років, їм треба якось далі щось робити, щоб не піти з ринку, не померти, бо є приклади е, таких от компаній, які на ринку сотні років, а потім бам, і збанкрутували. Чого? Бо не витримали конкуренції. Е, тому їм треба щось робити, вони вже запустили тестово, вони тестують ось цю технологію зі стейблкоїнами в Африці та Південній Америці. Е, якщо в них все буде окей, вони далі будуть все розширювати на інші регіони. Значить, з точки зору крипти, для нас, воно на зараз ні на що не вплине глобально, типа, особливо на вартість стейблкоїнів, але вони, такі компанії, як Western Union, за рахунок того, що вони не хочуть піти, вони не хочуть втратити свій бізнес і піти з ринку, вони зараз адаптуються до нових реалій і додатково вони створюють ну, такий хайвей, давайте це так назвемо, або там автобан, ну, коротше, великий такий міст до крипторинку. І цей міст дозволить в майбутньому більшій кількості грошей заходити на ринки. Якщо більше грошей заходить на ринки, то що ці гроші роблять? Стейбли, да, вони купують щось. Відповідно, коли вони щось купують, вони створюють дефіцит, і цей дефіцит призводить до зростання ціни. Тому, якби, це крута новина, це інфраструктурна потужна новина. Що саме Western Union ось такі речі робить, тобто велика, величезна компанія. Плюс, давайте ще раз, вони реально зможуть зекономити на цих транзакціях. Тобто, по-перше, це їх бізнес покращить, а по-друге, це глобально допоможе ринку крипти стати доступнішим. Тому, коротше, напишіть в коментарях, яку кількість, ну, в відсотках, напишіть у відсотках, скільки ваших грошей відбувається криптою, а скільки фіатом. Чисто от подивимося, в кого як, бо в мене дуже велика кількість, а, ні, стопе, всі мої гроші, ну, типу, проходять якраз через оцю інфраструктуру. Так, в магазині я купую все фіатом, розраховуюсь, але всі ці гроші, вони так чи інакше, вони проход-, виходять тупо з крипти. Тому, да, напишіть. Тобто в мене реально сто відсотків грошей це крипта, але я користуюся ось такими криптофіатними сервісами для того, щоб купити, бо стейблами я не можу розрахуватися е, за каву. Хоча по факту я реально використовую стейбли для того, щоб заплатити за каву. Е, тому да, напишіть це в коментарях. Е, з вас лайк, підписка. І до нових зустрічей.